І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні починаємо нову гру Snail Bob. Получається, м, Равлик Боб. Так, у нас тут є гардероб зразу. Ага. Ага. Скільки тут є взагалі шапок на нього? Один, два, три, чотири. Угу. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Десь, ну, двадцять шість, двадцять п'ять е, шапочок на нього є. Ай, так, це що за кнопка? Ага, новинка якась. Е, Тут можна получати, получається, всякі, я так це зрозумів, е, якісь предмети, які ми будемо е, получати на рівнях. І так, починається у нас щось так. Равлик Боб був в домі своєму, звісно, там його дім, получається, що почали зносити, руйнувати. Ага. Ага, ну коротше, обідали Равлика Боба. Його дім знищили і вишвирнули його куди, кудись далеко-далеко, коротше. І так, е, що у нас тут далі? Ага, ми зразу, виходить, за, за нього починаємо. Е, Це, я так розумів, зараз буде нам гра пояснювати, як грати, скоріш за все. Е, Використовуйте різні пристрої, щоб допомогти Бобу в його подорожі. Так. Чекай, можна просто нажати? Ні, нажа... А, чекай. Ага, нажати, подивіться, якщо нажимати, то нічого не буде відбуватися. Потрібно обов'язково зажати і щось е, зробити. Ага. Щоб зібрати зірку, торкніться її. А, подивіться, тут ще якась синя зірка є. Тут є ось така от зірка. І тут ще я замітив. Чекай, на кожному рівні сховані три зірки. І нам, до речі, підсказали, но, чесно кажучи, я її вже давно бачив. Ну, коротше. Так, перший рівень, я так зрозумів, ми пройшли і получається. І получається, ми зібрали тут три зірки. Тут у нас є кнопка заново, кнопка вибір рівня і кнопка далі. Я, напевне, що виберу вибір рівня. Так, що у нас тут є? Е, тут поки що це у нас е, епізод. Ось. Один. Е, так, ладно. Перший рівень ми пройшли. Получається, можна пройти сьогодні скільки? шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять рівнів, от, типу, половину книжки. В принципі, я думаю, непогана ідея. Так, у нас тут дві гусениці. Щось мені потрібно зробити. Три зірки я вже зразу бачу. Так, а що? А, я можу, получається, коли я нажимаю на равлика Боба, він е, ховається в е, свою всю от, е, штуку.
Свою ракушку цю от. Коротше, ви зрозуміли, я забув, як вона називається. І рівень пройдений теж пройдений, до речі, на три зірки. Опа. А, це портрети, виходить. Відкритий новий портрет. Ага. Ага. Це у нас ось такий от портрет, е, до речі, з піратом. Мені щось він дуже нагадує е, відомого актора. Ну ладно. Так, давайте краще. Ой-ой-ой. Так, три зірки я. Так, чекай. один, два, три, чотири, п'ять. Так, поки що най туди падає. А, ми зірку відкрили, окей. І виходить, ми можемо проходити далі, так? Я так зрозумів. Е, так, три зірки, три зірки в нас зібрано. І це у нас був, не знаю, який level, напевне, четвертий, скоріш за все. Нажимаємо кнопку далі. Що ж у нас буде далі? Е, зірку одну я бачу, далі е, другу я побачив. Так, ти зупинись краще. І третю я бачу на сонці. Тепер ми можемо рухати ось цю платформою, але, але, там у нас далі щось є цікаве. Не знаю, для чого воно потрібно, ну давайте нашому... А, я зрозумів, що це за штука. Коли Боб знаходиться на ось цій платформі, вона його повертає в інший бік, і він тоді має змогу е, дойти до певної точки, яка йому потрібна. Так, ну все. Ага, ну і равлик Боб, коли з висоти пригає, в принципі, нічого не сил. Ага, чекай. Ви можете знайти всі зірки, натиснувши на цю кнопку. Ага. Ви вже знайшли всі зірки в цьому рівні. Давайте в наступному рівні цю кнопку, в принципі, використаємо, попробуємо, що це за кнопка, як вона працює, в принципі, так. Е, відкрито новий портрет. Е, хіба? Новий портрет? Новий портрет, подивіться. Е, рок-н-рол, рок-н-рол, якась зірка. Так. Далі, виходить, нажимаємо. Так, чекай. Е, я бачу... А, ага. Ага. Отака вона штука. Першу зірку я побачив в хмарах. Друга зірка, чесно, поки що не знаю, де друга зірка, но зараз будемо знати. Так, виходить. А, ну, типу, мені потрібно... О! Знайшов. Тепер мені потрібно знайти третю зірку. Де ж вона ще може бути? А, можливо, вона за равликом Бобом? Можливо, це я так... Звісно, це от. Ем, лише можу догадуватись. Так, і нажимаємо кнопку. Окей. Так. Де ж може знаходитися у нас... А, третя зірка була за вагонеткою ось тут в кущах. Так, ну і можемо Е, давати нашому равлику доповзти до фінішу, до цієї труби. На цей раз, е, так, чи відкрилася у нас нова картина? Ніби, ніби ні. Гардероб. Давайте в гардероб зайдемо, я не проти. Так, що можемо? Ага, отримати ми можемо їх вибрати. А, я можу навіть так. Ну, давайте виберемо, чому би і ні, друзі. І вибір рівня. Ага, от так от у нас. А скільки тут все, ну, в принципі, рівнів самих? Я так зрозумів, двадцять. Е, тут шість, тут вже дванадцять, е, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Значить, що сьогодні проходимо десять рівнів, тобто половину. Так, е, заходимо на шостий рівень завантаження. Так. Ой-ой-ой, а що це за вообще тітка така? А, подивіться, вона несе нам зірочку. Ось тут друга зірка, я знайшов її. Так, перевертаємо Боба. Ой. Ой, чекай, я не, не дуже... О, третю зірку знайшов, непогано. Так, я не дуже розумію, що це таке. А, ну поки воно холодне, типу, я не до кінця розумію, що ми взагалі зробили, в принципі, ну, коротше, най буде. Ой, чекай, чекай, трохи равлика нашого Боба збили. І, в принципі, можна його ось так от крутити і все. Так, шостий рівень пройдений. Пройдений. Лишилося чотири рівня, і в нас навіть поповнена галерея, дивимося. Завантаження, і в нас тут, е... о, якась колаборація з Маріо, певне. Ось. Непогано. Е, кнопка далі. Ага, бажаєш нову шапку. Е, за рекламу ні, я тут рекламу на каналі не дивлюсь. Ні, дякую. Виходить наш е, равлик Боб, ось так от робимо. Далі ось так от робимо. А, зірки. Е, перша є. Зірочка в кущах я замітив, до речі, другу. І третя, чесно, а третю я вже ніби бачу. Так, нам потрібно, а що то нам потрібно зробити, друзі? Кнопка. Ага. Ага, і за ось цим от м, камнем у нас знаходилась третя зірка. Сьомий рівень, я так зрозумів, пройдений. І теж на, на три зірки. Непогано, давайте далі стартуємо. Так, е, перша зірка я побачив. Так, це що у нас? Ага, це у нас друга зірка. Не знаю, для чого ці штуки потрібні. Скоріше за все, вони були потрібні для того, щоб зірку знайти. Ну, скоріше за все, так. Так, це що таке? Ага. Скоріше за все, ми все зробили, ну, ніби правильно. Ага, ну, ніби. Чекай, зірка! Ти що так падаєш? Так, а далі? А далі що? Мені цікаво. А, ну далі ми проходимо. І теж три зірки. Непогано, три зірки. І в галереї в нас появилася якась нова картина. Давайте подивимося. Це у нас навіть не картина, а статуя. Новинка, отака, от, до речі, достатньо популярна статуя, виконана в стилі ось цієї от гри, ну, типу, самого Боба. Зірки. Першу я побачив ось тут, а так, це у нас якась, не знаю, це мішок. З чим той мішок, чесно, не можу поки що сказати. Е, так. Що буде, якщо ми нажмемо на цю кнопку? Ага.
Так, вниз, однозначно. Тепер вверх. Блін, а тепер що? Засовується. А, зірку я побачив, саме собою. І теп... А, нам навіть підказку дали, прикиньте, як пройти цю фігню. І тут, звісно, знаходиться от у нас. Ага. Третя зірка. І ми просто вільно проходимо цей рівень. Так, тепер я хочу подивитися, скільки ми рівнів вже. Ага, подобається Равлик Боб один. Е, оцінити гру. Ну, поки що я не дуже багато пограв в цю гру, щоб оцінити. Так, десятий фінальний рівень проходимо. І так, що у нас тут? Перша зірка. Стоп. От прям стоп. От прям стоп. Ага, там якийсь чудик. Друга зірка. Чудово. І третю зірку я знайшов. Так, я так зрозумів, нам потрібно ось так от зробити. Ну, я не знаю, типу. Ось так от, скоріш за все. І тут. Ага. Він нам відкриває, але чекайте, а ми три зірки зібрали? А чому я настільки швидко ці всі рівні попроходив? Ладно. Ладно. І новий, до речі, теж в галереї портрет чи картина, або навіть статуя ще одна. Е, так, це у нас друга статуя. Непогано, непогано. Такі от дві статуї ми отримали, і це виходить тридцять зірок з двохсот сорока. Ну що ж, друзі, давайте на цьому, виходить, будемо закінчувати. Ось, якщо вам сподобалась гра, сподобалось проходження, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім пакета. В наступній серії проходимо всі десять рівнів, які залишились.